Вбивати людину за її погляди. Таке читаю в коментарях. Поки ми будемо так відноситись до своїх українців і вважати, що нас можна вбивати, то будуть чоловіки вбивати жінок, бо її ж можна, вона ж наліво пішла. І будуть вбивати нас за те, що ми будемо говорити. Страшно, страшно. Багато мене хто людей розчарували. Вічна пам'ять Ірини, вона була за українську мову, і за це їй подяка, за те, що там вона ще казала, Бог їй суддя. Дівчата, аркан дурак, нова веха життя, готуйтесь, напишіть, якої ви думки про фараон. Ви теж вважаєте, що можна людину вбити за те, що вона щось погане про Азов сказала, значить все, тепер її треба стратити і в голову стріляти їй. Так, тут, до речі, будуть якісь конкретні такі стабільні і надійні зміни, розумієте? Але це тільки ще на рівні планів, розумієте, да? Так, і це король жезлів, сексуальний, красивий, емоційний, ох, такий, який діє, дівчата. Тобто він буде вам розказувати, і це вже добре, і почне діяти. Давайте ще про цього короля жезлів. Тут шість мечів. Тут, розумієте, це людина, з якою, важливо, вам буде важко в чомусь домовитись. Майте це на увазі. Не факт, але шість мечів – це коли людина не зовсім чує, що ви їй говорите в цій позиції, і не дуже дослухається. Тобто вам важко з ним знайти конект, розумієте? Бо тут ви разом йдете, але... Або шість мечів може бути, що людина кудись поїхала або до вас приїде. І у вас буде розмова, в якій важко буде домовитись, розумієте? Ще про цього чоловіка. Шість чаш, ну що, чоловік із минулого, дівчата, пам'ятає все найкраще про вас. Може бути чоловік із минулих життів, ви його впізнаєте по тому, що він би якось такий рідний вам буде. Ні, не метелики в животі, завжди на це підкреслюю, щоб ви не придумували собі. Ну чоловік, який хитрував, маніпулював, обманював, як завжди історія. Але ж він вас любить, він це усвідомив. І що? І що? Він хоче все по справедливості. Це круто. Він справді буде по справедливості з моєю феєчкою? Чи можна довіряти йому? Башня. Він кришесносний. У нього почуття є, але він ще пажик.